Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Кожен її колір промовляє на свій лад, кожен візерунок розповідає свої секрети. Так і відкриваються справжні дива. Давайте відкриємо ще одну сторінку чарівного світу вишиванки і дізнаємося, що приховують візерунки української вишиванки. Вишивка – це давнє українське мистецтво, любов до якого передається із покоління в покоління. Так, за часів Київської Русі існувала традиція прикрашати свій одяг вишивкою і носити українську вишиванку як оберіг, яка могла бути натільним або верхнім одягом та виготовлялася з полотна або сукна. Першу школу вишивки в Київській Русі було створено ще тисячу років тому, яку заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха, і в якій опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Старовинні орнаменти українських вишивок здаються дуже простими. Вони складаються з кружків, зубців, ромбиків, зигзагів. Ними наші предки позначали родючість землі, небесні світила, людей, тварин, птахів. Ці знаки передавалися з роду в рід як обереги і були, є і будуть традицію українського народу протистояти злу красою. Вишиті сорочки мали свої магічні властивості, які забезпечували ці символи, укладені в складних, неповторних орнаментах, і наділяли людину силою рідної землі, захищали від усього лихого. Однак не всі задумуються, що означають чудернацькі малюнки на вишиванках, які поділяються на три групи: геометричні, рослинні та тваринні. Ці різноманітні орнаменти мають символічні значення і розкривають стародавнє уявлення про наш світ. Рослинні мотиви на вишиванці означають чистоту і процвітання роду та життя.
Дубове листя вишивають з побажанням хлопчикам або чоловікам бути міцними, як дуб, здоровими, дужими, витривалими, мужніми. Калину як символ родини, радості і дівочої краси. Квіти мака захищають від зла та є символом збереження роду, виражають любов та пам'ять до родичів і загиблих бійців. Виноград та листя винограду – це мрії про міцну, велику родину, злагоду в сім'ї. Ромашки на дівочій сорочці символізують дівочі чари, чистоту помислів і вчинків. Волошки вважалися оберегом від усього лихого. Квіти мальви давали захист роду людини. Соняшник – символ сонця, праці, сили, добробуту, рідної домівки, батьківщини. Колосся пшениці – символ краси життя та духовного багатства. Геометричні орнаменти виникли на основі графічних символів. Вони передавали релігійне світосприйняття і призвані були захищати від темних сил. А ось вишивка тварин і птахів – це обрядові символи, і їх рідко вишивають на одязі, зазвичай на рушниках, скатертинах, простирадлах, подушках. А ще мало хто здогадується, що і колір ниток, якими розшивали сорочку, теж мав дуже велике значення. Червоний колір означав любов, радість, символ життя, свободи та джерело позитивної енергії. Чорний – символ охорони від зла, добробуту, а в деяких випадках смуток. Зелений – весну, символ миру, спокою і надії. Жовтий, а точніше золотий, символ багатства, достатку, благополуччя. Синій та блакитний – символ ніжності, вірності, довіри і безкінечності. Білий – символ Бога Отця. Цей колір символізує енергію, силу, життя, духовну і фізичну чистоту. Білий колір вважається оберегом, що захищає людину від поганих людей і тяжких думок.
А щоб створювати таку красу, в Україні застосовували більше ста видів та прийомів вишивання. Ви тільки вслухайтесь в назви деяких із них: гладь, хрестик, низь, бігунець, плетіння. Краса виходила дивна, око не відвести. Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати і створить дива з-під руки не раз. А чи хочете ви, друзі, пограти у слова? У мене для вас є чудова гра. У цьому кросворді ховаються особливі слова. Чи зможете ви їх відгадати та отримати слово ключ? Переходьте за посиланням та розпочинайте.